Дорогі мої, слухайте сюди. Коли після хвороби відчуваєте слабкість, немає сили і швидко втомлюєтеся, допоможе відвар з вівса та шипшини. Візьміть дві великі ложки цільного вівса та одну ложку сушених плодів шипшини. Залийте половиною літра холодної води, доведіть до кипіння та тримайте на тихому вогні з чверть години. Потім накрийте кришкою і залиште настоюватися ще з півгодини, після чого процідіть. Пийте теплим по одній маленькій склянці тричі на день після їди. Такий напій додає сили, відновлює після недуги та зміцнює організм. Дідусь радить, курс вживання від десяти до дванадцяти днів. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Коли після хвороби відчуваєте слабкість, немає сили і швидко втомлюєтеся, допоможе відвар з вівса та шипшини. Візьміть дві великі ложки цільного вівса та одну ложку сушених плодів шипшини. Залийте половиною літра холодної води, доведіть до кипіння та тримайте на тихому вогні з чверть години. Потім накрийте кришкою і залиште настоюватися ще з півгодини, після чого процідіть. Пийте теплим по одній маленькій склянці тричі на день після їди. Такий напій додає сили, відновлює після недуги та зміцнює організм. Дідусь радить, курс вживання від десяти до дванадцяти днів. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.